Це самоправство, оскільки рішення суду немає.
То можна попросити, щоб принесли ключі від 70-го корпусу. Монастир не має доступу і ніяким чином до цього корпусу немає. Добре. Давайте перевіримо підвальне приміщення.
Там є ще підвальне приміщення тут. Є хто в приміщенні? Немає. Це не келія явно і не місце для моління. Юридично це келії для монахів. А фактично тут столярний цех з грубими порушеннями вимог пожежної безпеки. Печатка номер 100. Я голова комісії, це моя печатка. Ми поміняли замок і опечатали двері.
Комісія Національного заповідника Києво-Печерська лавра по прийому, власне, майна, яке належить державі, сьогодні оглянула три корпуси: це 70-й, 69-й, 71-й. Пересвідчилася в їх стані, в тому, що там не перебуває жодних сторонніх осіб, що вони не використовуються для проживання або для якихось релігійних потреб. І, власне, зараз вони опечатані, і сподіваємося, що держава з часом прийме рішення щодо подальшої долі цих державних об'єктів, в який спосіб вони будуть використовуватися.
Хай покаже документ. Чого ти прийшла? Ти мені не даєш говорити.
Можна до вашої хаті прийти і забрати хату вашу? Так покажіть документи, покажіть документи, що ви прийшли. А чому
Да, це наш дім.
Комісія буде зараз працювати до тих пір, поки залишаються ще об'єкти, які не задіяні для компактного проживання ченців, тому що ченці продовжують свої релігійні всі дії і оглядають мощі святих в печерах, тобто всі ці речі, на них жодного впливу немає, але є велика кількість технічних приміщень, господарчих приміщень, торгівельних приміщень, як поруч з нами це магазин готелів, які фактично є просто прибутковим бізнесом деяких церковних олігархів. Тому я сподіваюся, що після того, як держава з'ясує їх цільове призначення по факту, далі буде визначено їх подальше використання.
Ні, просто ви хоча б задумайтесь, що ви робите, розумієте, бо ми всі будемо відповідати за свої вчинки.
Здається, це вже було так років 100 назад, так?